В мережі з'явилися кадри, як хореограф Влад Яма та актор Дмитро Ступка яскраво відпочивали у США.
Just breathe.
А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. На фото зображений Яма в жіночому парику, поряд з ним дружина та дівчата. Деякі з них у костюмах монахинь, у руках алкоголь. Судячи з фото та відео, якими ділилися в інстаграм учасники, костюмована тусівка з нагоди Хеллоуіна відбулася на кораблі. Танцювали під запальну українську музику, а Влад навіть діджеїв у Майамі. Користувачі запитали у Ями та Ступки про яскраві розваги в Майамі під час того, як хлопці та дівчата боронять Україну на фронті. Влад Яма, Дмитро Ступка, як вам вдалося виїхати, коли був військовий стан? Як вам там в США веселиться на вечірках? Куди дивиться влада? Дмитро Ступка відповідає: так це ж благодійний івент був і збір коштів для України, і я виключно робив свою роботу і був ведучим. Як і завжди тут на всіх івентах в підтримку нашої держави. Ви про що мелите, шановний? А з приводу виїхати, то я полишив Київ восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року. Це за півроку до війни. Гарного дня! Це вже не перший раз, де Влад стає за діджейський пульт. Він також заявляє, що збирає кошти на Збройні сили. Однак українці не розуміють щасливого та яскравого життя Ями та Ступки у США, адже у своїх сторіс чоловіки продовжують жити наповну з алкоголем, дискотеками, яскравими машинами, а інші українці віддають життя за Україну. Ось користувачка пише: в Україні війна, горе, смерть. Я цього не розумію. Серце розривається на частини від такого благодійництва. Влад Яма відповідає: я не можу виступати сумним. На таке не куплятимуть квитки. Аліна відповідає: приїздіть в Україну і допомагайте волонтерством. Це буде більш гуманно. Люди можуть не пробачити. Це моя думка. Багато чоловіків вивезли своїх дружин і дітей за кордон, але залишаються вірні своїй державі. Ну і тут Влад відповів: у кожного свій шлях і обставини.